На дванадцяти об'єктах водоканалу встановлюють сонячні панелі. Це має сприяти зменшенню витрат комунального підприємства на електроенергію.
Об'єктів у нас дванадцять, це п'ять каналізаційних насосних станцій, чотири водопровідних насосних станції, головна каналізаційна насосна станція, очисні споруди каналізації. Загальна потужність до два кома шість мегаватт на годину. На шести локаціях вже встановлено, на шести локаціях ведеться монтаж. Економія, зменшення собівартості, зниження навантаження на тариф. Місцевий бюджет в минулому році виділив п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Прогнозуємо, що вкладемося, ну або плюс-мінус пару відсотків буде відхилення.
Сьогодні, тринадцятого листопада, монтажні роботи проводили на одній з насосних станцій. Тут планують встановити сонячні панелі потужністю триста п'ятдесят кіловат. Це допоможе заощадити до двадцяти відсотків енергії на рік, запевняє директор Житомирводоканалу.
Це насосна станція першого підйому. Вона піднімає воду з водосховища і подає її на водопровідні очисні споруди. На цьому об'єкті зараз ведеться монтаж панелей. Прогнозовано близько триста п'ятдесят кіловат буде їхня потужність. І ми прогнозуємо, що будемо на цьому об'єкті до двадцяти відсотків електроенергії на рік економити за рахунок сонячної генерації. Це гарантовано зменшить собівартість послуги і як мінімум зменшить приріст тарифу у випадку інфляції.
Коли сонячні панелі будуть виробляти достатню кількість електроенергії, то використовувати енергію загальної мережі не будуть.
Сонячні панелі мають забезпечувати в найкращий сонячний день роботу обладнання без споживання електроенергії. В пікові години, там, наприклад, з дванадцятої до третьої, коли саме яскраве сонце, вони теоретично повинні покривати сто відсотків споживання об'єкту. А в найгірший сонячний день і вночі, відповідно, ми будемо користуватися електроенергією з мережі. Ну і в цілому буде йти постійне балансування.
Наразі чотири об'єкти вже підключені до мережі та працюють. За словами директора Житомирводоканалу, усі сонячні панелі планують встановити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.